В Європі вже давно заощаджують на енергоносіях, оскільки ціни на них високі, до того ж і природні ресурси вичерпні. Це є безумовним стимулом для розвитку програм з енергоефективності. Україна ж робить тільки перші кроки на цьому шляху. Тому перед владою та спеціалістами постали питання, як зробити так, щоб будинки та підприємства споживали менше тепла. У 2014 році з підняттям тарифів керівництво держави запроваджує програму з енергоефективності.
Окрім того, що ми компенсовуємо людям високий тариф, ми повинні зменшити енергоспоживання в країні. Таким чином зменшити витрати, які ми витрачаємо на придбання природнього газу, вугілля. Коли ми опалюємо атмосферу, за мільярди доларів ми опалюємо атмосферу.
Минулого року було виділено 1,5 мільйона гривень. Створений навіть спеціальний фонд, який відповідає за зниження енергоспоживання шляхом фінансування енергоефективних проєктів. Головна мета – мотивувати споживачів до економії енергоресурсів.
Сейчас, когда подорожал газ на 90% и примерно настолько же, где-то на 70-90% подорожали и тепловые ресурсы, то есть тепло для населения, встал вопрос о том, <clears throat> как сэкономить технически это тепло и как помочь финансово населению реализовать это.
Теплозбереження включає встановлення приладів обліку, заміну вікон і дверей, встановлення твердопаливних котлів і зовнішнє утеплення стін. Фахівці вважають, що почати економити потрібно з встановлення лічильників.
На квартирном доме сначала нужно ставить теплосчетчик, и очень желательно с узлом энергосбережения, то есть тепловой счетчик, который регулируется по погоде. Потеплело, он меньше дает тепла, похолодало, он больше дает тепла. Таким образом, сам счетчик экономит до 50% тепла.
Один з способів зекономити як енергоресурси, так і власну копійку – це утеплити будинок. В Україні діє програма «Ощадний дім». Суть її полягає у тому, що держава виділяє кредити на утеплення помешкання через Ощадбанк. Програма діє з 2014 року. Спочатку держава надавала кредити на твердопаливні котли, а у 2015-му кредитувала купівлю енергоефективних матеріалів. У минулому році у Слов'янську було видано 183 кредити на загальну суму більше 2 мільйонів гривень.
Новая программа с апреля месяца, которая работает, она также сама включает кредитование на Твердотопливные котлы, кредитование населения на энергосберегающие материалы и также кредитование ОСББ.
Позику може отримати будь-який громадянин України, який офіційно працевлаштований. Кредит видається у безготівковій формі. У 2015 році у цій програмі не брали участь ОСББ, тож тепер мають на меті зацікавити співвласників багатоквартирних будинків. Загалом же у квітні у Слов'янську вже було оформлено майже 30 кредитів. Вигідність цього кредиту у тому, що людина одразу може придбати необхідне і почати економити. Всі плюси цього на собі відчула пані Тамара. Вона вдвічі оформлювала кредит. Перший раз у 2015 році, тоді встановила три енергозберігаючі вікна на місці пошкоджених вибухом снаряду. Кредит виплатила за декілька місяців після отримання компенсації.
Я брала 9 тысяч, из них 3 тысячи мне компенсировало государство.
Цьогоріч жінка вирішила знов скористатися кредитом і придбати матеріали для утеплення будинку на загальну суму 14 тисяч гривень. Скільки зекономить, поки не підрахувала, адже ще не отримала компенсацію.
Я пользуюсь субсидией очень давно. У меня вторая категория разрушений, поэтому о том, что его утеплять, это однозначно. И я брала материалы на утепление дома. Кредит получился на 13,5 тысяч.
Впровадження реформи теплозбереження разом зі стимулюванням споживача стимулює і українського виробника. У Слов'янську вже 2 роки працює виробництво з виготовлення твердопаливних котлів. Директор говорить, що у Слов'янську з'являється все більше зацікавлених у твердопаливних котлах, що дозволяє економити природний газ та власну копійку. Утепливши стіни і залишивши газовий котел, це дасть змогу зекономити 50% газу. До того ж, якісна теплоізоляція коштує дорого. А ось застосування твердопаливного котла окупиться вже за 2 роки.
Смотреть срок окупаемости варианта с твердотопливным котлом на год у нас будет идти по сравнению с газовым вариантом не 21 тысяча, а 5 тысяч гривен, что составляет экономию 16 тысяч гривен в год. При этом, если разделить 30 тысяч на его установку, на 16 тысяч экономии, то мы получим менее 2 лет срок окупаемости.
Мешканці міста, з якими ми поспілкувалися на вулицях Слов'янська, свої будинки утеплювали здебільше замінюючи вікна. На більше грошей не вистачає. Про державну програму з утеплення чули одиниці.
Ну, мы уже утеплили.
А як утеплили?
Поменяли окна.
У нас уже утеплен, внутреннее утепление.
А как?
Ну, есть такие теплые, как обои, вот такие утепляют.
У Слов'янську з квітня місяця цього року працює відділ інвестицій та енергоефективності. Наразі триває навчання персоналу у цьому напрямку. Його завдання – залучити фінансування для реалізації проєктів енергоефективності.
Этим же отделом разрабатывается программа, как мы называем, теплых кредитов. То есть речь идет о том, что если Ну, ОСМД, к примеру, захочет модернизировать свой дом, то городская власть берет на себя обязательство компенсировать часть процентов. Ну, речь идет там о 5% данной ставки учетной, чтобы снизить нагрузку на данное ОСМД. Вот такая программа в городе Славянске разрабатывается.
Проекти з енергоефективності є, але поки що тільки на папері. Загалом же у місті завдяки міжнародним організаціям частково проводили утеплення шкіл, дитячих будинків тощо. Втім, житловий фонд Слов'янська у своїй більшості був побудований у 60-х-80-х роках, тож і без програми енергоефективності зрозуміло, багатоповерхівки потрібно оновлювати та модернізувати.
Как сказал Энгельс, бытие определяет сознание. Вот сейчас наше бытие такое, что стало дорого платить за газ, за электроэнергию. Поэтому наше сознание подвигается в сторону альтернативных источников тепла.